Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону Костолом. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Значить, в татовому светрі, бабиних трусах і дідових рукавицях в воротах буде Іван Лєцтий. Двійку на плечах має Дозю Горбатий. Він і в школі з двійок не вилазив. Під третім номером в темній майці, бо не прана ще з минулого сезону і ще в чорніших трусах, грає Микита Паращин, моцний захисник. Він і в київському «Динамо» міг би м'ячі подавати. Під четвертим номером грає Остап Бендерський, що його мама жене найліпшу в селі самогонку. Під п'ятим номером грає Роман під псевдонімом Дубль з підвозом. В нього на плечах напис «Будьмо уважні, бо ніхто не знає, що від нього можна чекати». Два шості номери мають Славко Пулькатий і Стевко Вовцатий. Вибачте, але яка форма є, таку і одягають. Он, Дмитро Келовий, на маминій нічній сорочці вісімку намалював, а Вітя Метелик з жіночих колготів пошив собі труси й гетри і хрестиком вишив дев'ятку. Під десятим номером грає ветеран команди Василь Стеліпаний. Він ще з моїм дідом колись скакав з поїзда, коли їх везли до Сибіру. А одинадцятий номер учень дев'ятого класу Бодя Лисий, який ще в першому класі влучав верхню шибку учительської. Команду суперників я не стану називати, бо вона все одно програє. Суддя Стьопа Свищик, свій хлопець і знає, кому судити. Окремо хочу сказати про м'яч. Хлопці пошили його з кірзових чобіт, а камеру з гумових. Вічний валянь. Один з чужих футболістів на голову прийняв, струс мозку дістав. А що зробиш, коли фірмові м'ячі коштують як добрий підсвинок? Отже, ігра почалася, і наші вже нанесли одну травму по воротах. Я хотів сказати, били по воротах, попали по нозі. А теж гра продовжується, і хтось там упав. Не видно, бо він впав в яму в центрі поля. Ага, вже витягли. Ну то не наш, бо наші ями навчилися добре обминати. На полі є ще одна яма, то хлопці на суддю тримають, коли буде недобре судити. А теж гра продовжується, але забитого гола не видко. І так, атаку розпочинає Дозя Горбатий. Він дає пас на Славка Пулькатого. Він вухами передросовує на Бодю Лисого. Бодя Лисий приймає м'яч між очі на ніс. Очі йому схрещуються, і він з м'ячем на носі бере курс на ворота суперника. Обігає одного, другого, третього. Ай, зачепився ногою.
За будяк і падає. Правильно, штрафний удар. Команда суперників не згідна з рішенням арбітра, але це нічого не поможе, тому, тому що судді вже відвезли дві фіри соломи ще перед матчем. Тим часом шикується стінка, але вона стоїть явно близько. Суддя робить зауваження, щоб відійшли на дев'ять метрів, але вони на знак протесту взяли в руки транспарант уперед. Хто не хоче конати? Правильно, суддя видаває червону картку. Але що ж це робиться, куди всі люди втікають? Та це ж паранин бик Петя так біжить на червоний колір. Хлопці, втікайте, бо воно зараз буде. Стінка щезла в невідомому напрямку. Воротар за парканом лиш ногами стріпав. Хлопці, бийте усі ворота. Але наших хлопців також нема. І не треба, Петя сам закочує м'яч в пусті ворота. Суддя, суддя, давай свисток, бик за тобою на тополі не полізе. Отож, шановні любителі футболу, на останній хвилині матчу тринадцятий номер Петро Бугаєвський забиває гол. Треба йому присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парані машину буряків. Гадаю, що треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, особливо в червоній формі. Шановні вболівальники, злізьте з дерев, гра закінчилася, бика парані забрала. На все добре. Репортаж вів Грицько Знєцьканий. До нових зустрічей!